Відкрутили задню кришку, скинув ремінь, підшипники ще походять. Машинці вже двадцять років, але оригінальні підшипники, вони довго ходять на бошах. Але мотор вже гуде. Зараз ключиком на десять знімаємо мотор і дивимось на підшипники. Два болта кріплення відкрутили. Тепер знімаємо клеми з мотору. Дуже незручно однією рукою знімати. Знімаємо його вперед. Дивимося, що підшипник мотора гуде. Один і ззаді тут стоїть другий. Забираємо в майстерню, завтра приїжджаємо, встановлюємо, і все буде працювати.